Ця книжка написана з великою любов'ю до мови і з великою любов'ю до читання книжок. Її авторка – українська письменниця, редакторка, журналістка, викладачка Анастасія Левкова. В передмові вона звертається до читачок і читачів і каже, що написала спільну мову, аби поділитися тим, що знає і думає про мову. Тут йтиметься передусім про українську. Та майже кожна сторінка мерехтить прикладами з інших мов, адже вони пов'язані між собою. Спільна мова, як народжуються і живуть слова Анастасії Левкової, адресована насамперед підліткам. Однак і юний, і дорослий читач, і досвідчений філолог із задоволенням її прочитають. Книжка читається легко, пояснює все в доступній формі, лаконічно, жваво, з гумором. Це помітно неозброєним оком, навіть на рівні назв розділів. Солодюцькі слова, мандрівці і осільці, на кожне сільце своє слівце, язикомова. Тут безліч відсилок до інших галузей знань, авторитетів та джерел. І весь цей величезний айсберг відомостей доповнений креативними ілюстраціями Олени Старанчук. А ще зі сторінок книжки можна зісканувати ку ар-коди з корисними покликаннями. Матеріал для книжки відібраний надзвичайно ретельно, влучно та повною мірою демонструє розмаїття і красу мови. Старший читач зможе дізнатися, що означають у мовленні підлітків слова крінж, чилити, рофлити, флексити. Юний читач зможе дізнатися про походження багатьох звичних слів і виразів. Саме завдяки таким книжкам виховується любов до мови. Анастасія Левкова робить це легко і ніби жартома, але водночас з глибиною. Кожна мова здатна єднати і здатна відділяти. Єднати зі своїми і відділяти від чужих. Що потрібно, щоб мова була спільним для українців домом? Поміркуймо про це читаючи. Читайте спільну мову Анастасії Левкової. Читайте українське.